Навіщо робити Євробачення Нацвідбір? Зачем, скажіть мені? Вже є пісня е, Тереза Марія, Альона Альона і Джері Хейл. І, по-перше, можна кож, кожного року е, посилати на Євробачення. По-друге, вообще зачем, зачем Євробачення? Все, виграли українці і відмініть його. Все, не надо, <laughs> хватить. Настрій у мене не то, що злий, не то, що я хочу доїбатися до когось. Я е, не, не обіжена, що мене не взяли не в лонг-лист, не в шорт-лист, тим паче. Е, якось це, знаєте, це вже особисте, а от реально е, минулоріч були цікаві якісь елементи, були цікаві пісні. В цьому році якось вони собі вийшли та й вийшли. Всім привіт! Це AquaLatex і ви на каналі AquaLatex. Я повертаюся в YouTube. Я повертаюся в YouTube, я продовжую своє лікування хворіння. Зараз кажу, що це не, хв... не, не хворію, а лікуюся. І собі оце останнє вирвала два зуби. Трошки складно говорити і трошки буду говорити так, може, коли-то шепелявить, щось прикусувати. Ви не звертайте на це уваги. Сьогодні на арені нашого цирку розбираємо нацвідбір Євробачення дві тисячі двадцять п'ять, десять пісень. В минулому році, якщо пам'ятаєте, я прийшла особисто на е, Суспільне, чи куди там, що це було за суперофіс. Вот, і спілкувалася з деякими е, учасниками нацвідбору. Цього року вирішила не йти. Е, чого спитала у Міли, що, чому ми не пішли? Того, що я, я сказала, що там буде скучно, щось там мені не сподобалось. І дійсно я передивилася учасників і думаю, ні, ну то ти можна було піти тільки заради Тіночки Тіночки Кароль. Мені сказали, що в цьому році С Т Б знову займається нацвідбором. Це правда чи ні? Напишіть в коментарях, ставте лайки взагалі, не забувайте підписуватися на цей канал, якщо ви ще не підписані. І напишіть обов'язково, хто шарить, хто, хто займається в цьому році Євробаченням нацвідбору. Значить, тут буде такий невеличкий дисклеймер. Так як ці всі пісні на Євробачення, на нацвідбір, то вони там підписують жорсткі правила. Я знаю це, того що щоб подати свою пісню на Євробачення, це треба теж мільйон бумажок перепідписати. Перезап... Ой! Ой! Ураган! Перезаповнювати. Якщо ти вже підписуєш цей контракт, якщо ти доходиш до цього полуфіналу, фіналу, то там взагалі такі контракти, що цю пісню не, не можна не використовувати, не співати, навіть думати про неї не можна. І якщо вам насниться сон і там буде ця пісня, то теж прийде Суспільне і вас оштрафує.
<laughs> I'm in danger.
Тому е, пісень самих не буде. Я пройшло, як я розумію, вже жеребкування. І зараз є порядок, в якому вони будуть, значить, виступати, співати свої пісні. В цьому році, ну, якось дуже е, вздовж і впоперек особисто для мене йде Євробачення Нацвідбір. В минулому році щось там було, якийсь кіпіш, двіж, знаєте, а в цьому, може, того, що я болію. Я знаю, що Фінка робить собі там піар-кампанію таку, що вообще можна. В Інстаграм зайдеш і так, ух, Маша Кондратенко там чуть-чуть мені попадалася, Влад Шеріф, того, що я підписана, просто знаю цього хлопчика гарного, милого, доброго хлопчика. Всі решта якось по барабану. Може, дійсно є якісь проблеми зараз поважливіше, може, зараз новини, може, всі оце відволікаються на інавгурацію Трампа, а коли, знаєте, дійде до прямих етерів, то воно все повспливає, повспливає. Ну добре, більше не буду тягнути кота за його детородний орган. Будемо е, дивитися пісні.
A few moments later.
тридцять хвилин слухала цей плейлист. Чекала просто, коли це <laughs> закінчиться. Іноді просто це було дуже смішно і дуже цікаво для мене. Так сидиш і думаєш, ля-ля ж. Пісні майже в кожній чую якісь знайомі мотиви. Тобто, ну там, з приводу плагіату, не знаю, це питання до пані Рассела. Але все одно, що не пісня, то якісь знайомі семпли і лупи. Оце, якщо ви зайдете в плейлист Євробачення нацвідбору Україна, Євробачення Україна, отак називається. Вімкнете плейлист, то там перед кожною піснею буде таке тун-тун-тун, гучності своєму мейку з Maybelline New York. І це все озвучкою Джері Хейл, і це перед кожним треком вообще. Я вже встигла вивчити це на пам'ять просто. Тун-тун-тун. Дай своєму, додай гучності своєму мейку з Maybelline New York. Тун-тун-тун. Пісню надо було на Євробачення вообще. Влад Шеріф, наш ясний, добрий молодець. Така дитинка, такий він, звісно, молодчик, молодчинка, дитинці вже ого-го років, дитинка вже доросла, але виглядає він, звісно, такий супер твінк, супер твінк. Пісня прикольна, пісня прикольна, вона мені щось нагадує. Він, до речі, тут незвичайно співає, я ще не чула, щоб Влад Шеріф так співав, такі, там такі дуже цікаві нотки переймаються. Цікаво, не знаю, нічого не скажу, давайте далі.
Тун-тун-тун. Абіє, дім-дім-дім, дім-дім-дім-дім, я будую тобі дім-дім-дім-дім. Шкода, що це не Артем Котенко. Дім, це там, де розпускаєш крила, на-на-на-на, на-на-на-на-на, дім. Оце пісня, оце було класно. Мені взагалі сподобалось, дуже цікавий фрагмент. Не знаю, хто до цього додумався, це просто геній звукоінженерінгу. Що там в якийсь момент починається дика какафонія. Там і якась флейта, здається, щось таке воздушне, і клавіші, і ударні, і воно таке ту-ту-ту, а воно таке а-а-а, і воно взагалі так розйобне. Ну, взагалі. <laughs> Sorry, ну дуже класно, дуже-дуже атмосферно. Оце мені запам'яталося. Якщо це буде живий виступ, якщо буде в мене така можливість пробратися туди, якщо я взагалі буду на ногах в той час і проберуся на Євробачення подивитися вживу, от оце хотілося в цьому році здійснити, звісно, піти посмотреть. Дівчинка як дівчинка, така. Ну, така. Ви ж знаєте, що у них взагалі фотографія і як вони зараз виглядають, це взагалі дві окремі речі. Тільки там Хаят париться, Влад Шариф робить нову фотку, а всі решта у них взагалі може бути фотка, знаєте, одна на всі мероприятия, і все. Тун, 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 тун. Молоді, Майсія. По-перше, хто ці люди? Ну, я перший раз чую, я за нові імена, ну просто хочеться трошки більше про них, може якихось інтерв'юшок чи що, може мені треба подивитися, бо так, ну от важко сказати мені, знаєте, якщо там Влад Шаріф я знаю, хто це, а Маша Кондратенко і ви теж знаєте, хто це, то тут є про що поговорити. Пісня на англійській мові, пісня взагалі ні про що, типу, ні, ну як? Тут, звісно, є і, і глибокі почуття, і цікавий розказ, і, і українською навіть є рядки, не повністю англійською. Вот. Але в цілому, ну, типу, для мене це було схоже на циферблат в минулому році. Така бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум, тун, тун-тун-тун. Future Culture, Future Culture, Future, Future Culture. Future Culture. Waste My Time. В цьому році багато пісень, які, типу, просто, просто класна пісня. От ви знаєте, епоха цих бенгерів, щоб це було прям фу, розривало зал, це вже, вже закінчилось, вже це не цікаво. Це або іде якась какафонія і там дуже цікавий набор звуків, або це такі пісні, такі чин-чин-чин, я на чилі. Оця пісня е, також сюди ж відноситься до цього е, вайбу спокійненького, до, того, до цього такого ту-ту-ту, ту-ту-ту. В цілому, от якось, не знаю, це вже от яка четверта пісня, зараз буде п'ята.
П'ята пісня окремо поговоримо, а оці чотири, ну, пісні як пісні, ну, ну і немає з чого, знаєте, повибирати, і, і, і обосрати нічого не можна, і похвалити нічого не можу, сказати, що прям щось вау. От якщо мені, е, як глядачу, да, сказати, за кого голосуєш, не знаю, поки взагалі ні за кого не голосую. Тун, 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 тун. П'ята категорія, п'ята категорія, п'ята ступенька, п'ятий е, епізод серіалу. Маша Кондратенко з піснею No Time to Cry. По-перше, ну, якби Білі Айліш, е, фільм про агента нуль нуль сім, нічого такого не нагадую, ніде такого ніколи не було. Але, можливо, це такою, як англійською м, якась стала фраза, і так от круто, так класно. Дуже схожа на Роксолану. Girls, dun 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 dun. Я думаю, що буде щось вообще таке, типу, вау, вау. Але чомусь, ви знаєте, на Євробачення прийнято писати отакі серйозна пісня, пишемо, або отакі розслаблені, знаєте, або взагалі такі, типу, серйозно, так що скажуть люди, це такий політичний, неполітичний конкурс, треба отак. Чогось ніхто не хоче робити е, отак просто. Ну да, тупо звучить пісня заради пісні, а, пісні, але вообще просто робити по кайфу, щоб такі, блядь, я хочу цю пісню виграти, тому що вона класна, вона всім понравиться, всі будуть танцювати. Таке, да, це мій підхід. А так, або на повному розслабоні, або паяться, щоб вона підходила і була занадто форматною. Не знаю я. Тун, тун-тун-тун. Хаят Хонор. Дуже класна вирізана фотографія у Хаята. Вообще дуже прикольно, дуже красиво. Волоси дуже, дуже чітко обрізали, круто. Латексна курточка. Що ж, що мені, от, звісно, дуже подобається, це латексна курточка і це є напівпрозора кофтинка. От вообще, це мій формат, мій костюм, я люблю таке, мій фасон. Така пісня дуже aggressive, така депресія, похмура, така хеллоуінська, знаєте, така прям химерна, можна сказати. Це моя думка, звісно ж. Ви пишіть свої в коментарях. Повертаючись до Хаята, дуже така моцна пісня, моцна, але дуже химерна і... Е... Ду-ду-ду-ду-ду. Я, наприклад, таке люблю. Мені таке подобається, мені, в принципі, подобається гра з голосом, і дуже цікаво, чи він тут вживую так, такі ноти низькі бере, чи це якось все-таки під, під, підмішано, чи як воно все відбувається. Але е, людям і в більшості випадків таке не дуже заходить. Це я такий любитель, я думаю, такого потойбічного. Врешті буде заважати оцей Занадто химерний вайб, сильно, сильно зла пісня. Тун, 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 тун. На сьомій пісні мене, мене вже порвало, тому що це, це єдина пісня, яку я слухала до е, прослуховування плейлиста. Прекрасна, супер весела пісня, драматична, весела, оригінальна, цікава. Культура. До речі, як правильно, фінка, чи фінка, чи фаїнка, як правильно читати, тому що я не, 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 не зовсім розумію там і англійська, верніше, і латинця, і кирилиця. Культура моя, культура, культура моя, культура. Оце ну, клас, класна пісня для Євробачення, що можна сказати. Дуже крута пісня, така губцаца, губцаца. Е, і, знаєте, і трошки розказала, і про культуру є, і от вона, я бачу, так наростає плавно, е, є е, на другій хвилині такий супер пік, фестиваль повний, тобто це пісня Євробачення. От. І закінчується теж на такій досить веселій ноті, і можна по кругу її пускати. Слів небагато, навіть слова українські, оце культура, культура, моя культура, шігірігіда, це то, що іноземці зможуть підспівати, в принципі, і кожен, той, хто навіть знає мову, то швидко запам'ятає. Тун, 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 тун. Дуже прекрасна фотографія. Amazing, adorable, beautiful, super looks фото і сама фінка. От, крилата, от ви бачите, на жаль, якщо тут буде фотографія, це саме. Крилата немає так, такої крутої фотографії, у неї просто звичайна фотографія, десь це було зроблено, ну просто, типу, стала така, зробила фоточку, що це, ну просто фото, знаєте, може навіть з телефону. Таке саме питання було там у мене з хлопців молоді, що в них теж вирізано якось так дивно. Вот, у когось є професійні фотки, он Хаят вообще і Циферблат, вони зробили окрему фотосесію саме для цього Євробачення, зробили собі нові фотографії. От, у Крилатої нема такої. У Крилатої є прикольна, крута пісня, дуже в стилі Тіни Кароль. Якщо це Тіна Кароль вибирала, то я не здивуюсь, що саме ця пісня їй сподобалася найбільше. Не думаю, що вона має шанси перемогти, от якщо чесно, бо вона так само, як з Хаятом. Якщо з Хаятом занадто агресивна і така зла музика, така зла пісня, як мама, мама моя казала, погана пісня. У Крилатої то тут сумно, плач, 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 сумна пісня, теж погана пісня, погана сумна пісня. Тому, на жаль, чи на щастя, Да, далеко це не піде. Тун, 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 тун. Циферблат знову штурмує Євробачення. Не знаю, що буде цього разу. Минулого разу за них дуже багато глядачів проголосувало, а судді, типу, не дуже, не дуже понравився цей перформанс. Тому будемо дивитися, що буде в цьому році. Можливо, судді інші і зміниться думка. До речі, я так і не поняла, хто остаточно будуть судді. Пісня, як минулого року, е- змінили імідж, костюм поміняли, а так нічого особливого і не помінялось. Тун, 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 тун. І Д К Енергетик. Можливо, ви колись бачили або грали в таку гру джі ті ей San Andreas, і там ставиш мод, що ти, типу, в Радянському Союзі їздиш. І отам така музика. Оце такий вайб джі ті ей San Andreas, Совєтський Союз. Боже, мене бережи. Але отакий вайб від цієї пісні. Вона дуже класна, вона дуже крута, вона, знову ж таки, не любителя, знову ж таки, я любитель, але м- для масовості може знову о, таки бути сильна така гаражна або сильна там ще якась. Тому отак. Тун, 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 тун. В цілому було дуже сирвато, і це означає тільки одне, що будемо дивитися це вже в прямих етерах, да, якщо буде прямий етер, або вживу, або хто як, коротше. Але живі виступи саме нацвідбору. Дуже цікаво, чи буде два півфінали і фінал, чи буде зразу фінал, як минулого року. Я думаю, що буде, скоріш за все, одразу фінал. Сподіваюся, що Дія не залагає і все буде нормально, голосування пройде успішно. Ви ж пам'ятаєте, що було в минулому році. Сподіваюся, що буде круте шоу, тому що це конкурс, да, не тільки пісні, а ще й шоу-програми, і взагалі артиста, і презентації, це про впевненість в собі, це про е, вміння свою ідею, як би розказати, показати, розкритися на сцені, відіграти і відспівати, і емоційно отримати цей контакт, чого я бажаю вам всім навчитися теж. Це дуже класна риса характеру, вірити в себе, самомотивувати себе і все-таки щось зробити по життю. І все буде круто. Такий був короткий, я не знаю, чи короткий, чи ні, для мене він був дуже каторжний. Всі пісні круті. Я можу сказати свій топ три. Мені дійсно сподобалася пісня Маші Кондратенка. Мені сподобався е, Хаят Хонор, але він не виграє. Я вам даю от букмекерів. От якщо б можна було б ставити ставки на того, хто точно не виграє, я би поставила на Хаята і виграла би двісті доларів. Ну і Влад Шериф, мабуть, така пісня сама, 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 я усі, сама, сама, сама гонорова. Підписуйтесь на цей канал, не забувайте ставити лайк цьому відео, писати коментарі, що ви думаєте. Вот, і будемо слідкувати разом на, е, за цим нацвідбором цього року. Я залишаюсь з вами на зв'язку.
А, люблю вас, обожнюю. Чекаю вашого фідбеку. Пишіть мені листи. <laughs> А краще коментарі. Все. Всім пока.